Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Ну що, друзі, почалося. Почалося. Почалося, правда, я ще свої нічого не відправляв, те, що маю відправляти. Але ми вже починаємо отримувати. Отримали ось телефон, кому цікаво. Хмель Володимир. Купуємо, співпрацюємо, можна сказати, чи як не перший рік, вірніше, два роки, здається. Ну, людина, яка знає свою справу. До речі, він е, продає зізіфус, він продає як саджанці, так і плоди. Ну, вже немає, зараз, на зараз немає. Е, в Фейсбуці його знайдете. Е, багато чого він продає, то, що має. Інжир, е, плоди і саджанці. Хурма у нього дуже добра. Сіянець дуже велика і смачна. Теж він продає. Є саджанці. Так, зараз, а що ми отримали? До речі, ми у нього в минулому році купували кудранію. До речі, ось ці саджанці. До речі, візьміть відразу, підпишіться, хто кому цікаво спостерігати, поставте вподобаєчку. Ось така, до речі, і Володимиру покажу. Ось така кудранія вже в нас виросла в цьому році. Вона вже висотою під два метри. Це в нас дівчинка і ось у нас хлопчик. Це ми в минулому році купували Володимира. А в цьому році ми придбали собі в колекцію нові рослини від Володимира. До речі, ми брали і хурму, у нього живці щеплювати, і персики ми брали щеплювати, гарні у нього персики робили в окуліровки, якраз той саджанець, що зламався в цьому році, то був гарні прирости щеплень від Володимира. Так, тут я поки... О, бачите, відразу, відразу і упаковочка така цікава, потім покажемо, що тут. Ну, і ось такі два чудових саджанця ми придбали. Один двохрічний, один трьохрічний. І зисифус, не знаю, як правильно скажу, не скажу, Таньянцяо. Так сказати, ну, хто зрозуміє, той зрозуміє. Дуже великі плоди. Знаєте, я колись я їв, е, так сказати, дикий зизифус, мені не сподобалося. Але потім, коли я скуштував культурний зизифус, то мені сподобались плоди. І так як я прихильник більше дерев, які будуть зростати не тільки на моєму віку, так сказати, а і радувати ще й онуків, можливо, або тих, хто буде в цьому дворі жити. Дуже багато я екзотики саджаю. То це якраз оте, що буде сто-двісті років і скільки. Бачимо, тут вже такі поросель пішла, ось гарна коренева система. Все дуже гарно. Ми сьогодні ж його і посадимо все, тому що ну, я ще свої не копаю, тому що листя не опадає. Ну, так що, кому цікаво якась новинка, до речі, ось, ось відразу те, що, що ми отримали. Бачимо, ось ці плоди. Це і є плоди цього зизифусу. Розмір руки трошки вимастив, але ну ось, ось отакі величезні гарні плоди. Які вони всередині, я впевнений, що вони, ну, ось цей більш стиглий. Візьмемо. Отакий він повинен бути. Ну, що я можу сказати, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно, в чому не розуміється. І тоді буде нам всім добре. Тримаємось.